Шановні глядачі, пропонуємо вашій увазі виставку «Соцреалізм повсякдення». На виставці представлена колекція картин періоду 1990-х років. Колекція збиралася протягом 10 років. Репродукція картин для виставки зроблена за допомогою принтера. Квартирна колекція – це зібрання картин львівських художників, куплених переважно на ринках чи центральній вулиці міста, схоже, наприклад, на Андріївський узвіз в Києві. Картини були розміщені у вітальні, яка водночас є спальнею, коридорі та передпокої. Лише частина картин має датування з підписами місцевих маловідомих авторів. За словами Джона Берджера, на погляд на твори мистецтва впливає ціла низка засвоєних уявлень про красу, істину, геніальність, цивілізацію, форму, статус, смак тощо. Крах соціалізму 1991 року як подія переміни погляду глядача є обманом, містифікацією. Дивитися – це робити вибір. Вибір залишався незмінним. Від замилування романтичними пейзажами XIX століття до споглядання пейзажів, написаних у 1990-х роках. Запрошуємо вас відвідати цю виставку за зазначеною адресою.